вісімдесят один рік тому Коростень було визволено від німецько-фашистської окупації. Щороку двадцять дев'ятого грудня цю історичну подію вшановують покладанням квітів. Німці захопили Коростень восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Через десять днів вже працювала окупаційна адміністрація. З того періоду залишилось кілька фотографій. Всі вони зроблені загарбниками. Більше фото та розповідей про життя Коростеня у роки Другої світової війни ви можете дізнатись, переглянувши передачу від KorostenTV на Ютубі. Вона опублікована під назвою тисяча дев'ятсот сорок третій. Визволення Коростеня від німецько-фашистських загарбників. Ось кілька фрагментів звідти.
Німці просто через наше місто, через нашу станцію просто рухались далі на фронт. І, і з фронту. А саме тут стояли, підтримували порядок, ось саме угорці і словаки.
На цьому фото військовослужбовці угорського окупаційного контингенту очікують на санітарний потяг на станції Коростень. Знімок зроблений у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Того ж року і ця унікальна фотографія, яку віднайти вдалося нещодавно. На ній угорські сестри милосердя, які перебували у Коростені з благодійною місією та опікувались пораненими військовими, тобто окупантами.
Просто цікавий знімок тим, що ми бачимо, в якому стані був вокзал в той час. Тобто він абсолютно був цілий, функціонально був абсолютно в працюючому стані.
Багато фотографій, які зберіглись до наших днів, зроблені загарбниками. На відміну від радянських воїнів, німці мали камери, робили багато знімків на пам'ять, відправляли рідним. Ось вони на станції. Тут солдати вермахту займаються пранням на річці Уж, позують на фоні радянського пам'ятника. Щодо звірств нацистів, такими кадрами вони не хизувались. Принаймні ми ними не володіємо. Про жорстокість загарбників на території Коростенщини красномовно свідчать багаточисельні індивідуальні та братські могили закатованих і жорстоко вбитих, не лише військових, а й мирних людей, в тому числі дітей. А через двадцять вісім місяців Коростень було визволено від окупантів. Ціна свободи – багаточисельні жертви та руйнації. Зараз ми на фоні такої панорами, вона пов'язана з періодом звільнення Коростеня, правильно? Вона відповідає взагалі реальності, на ваш погляд?
Ну так, це, звісно, це художній витвір, це людина так собі якби вважала, але сам, саме місце, де проходить форсування річки Уж, показано абсолютно правильно. Це міст на військове містечко, тому що і перехід, ми бачимо там навіть залишки лікарні і поліклініки, міського млина. Тобто більш-менш показано правильно, тому що основна, основне місце, де форсувався Форсувалась річка, де якби, через яке відбувалось звільнення міста, це було саме от в районі військового містечка і моста.
Сьогодні українці знову змушені воювати, звільнювати свої землі від окупантів, як робили це наші предки вісімдесят років тому. Але сьогодні вже не від німців, а від росіян.
На жаль, той період тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли тут були страшні бої з фашистською Німеччиною, з нацистською Німеччиною, і сьогодні події, які проходять в нашій державі, вони перегукуються. І зараз вже внуки, правнуки героїв Другої світової війни воюють на фронтах з Російською Федерацією. Тут, на жаль, наше місто Коростень пережило дуже велику збройний захват, окупацію. А вже в сорок третьому році тут були дуже важкі бої. І спочатку в листопаді місяці сорок третього року звільнило наше місто, потім німці знову зайшли до нас, і вже в кінці грудня, двадцять дев'ятого грудня, тобто в цей день, що ми маємо сьогодні, повністю звільнило місто Коростень. Бої були дуже важкі. дев'яносто п'ять відсотків нашого міста було зруйновано. Ми маємо зараз фотографії, маємо ще поки небагато очевидців, які знали, які бачили, що тут було. Тому, на жаль, війна Друга світова дуже важко пройшла через Коростенщину взагалі і через наше місто Коростень зокрема. Ну і сьогодні, якщо вже ми якось пов'язуємо з війною з російським фашизмом, ми можемо відзначати, що таким же самим чином діє і російський фашизм. Тому я вітаю ветеранів, в першу чергу, одиниці, які ще залишилися у нас проживають в нашій територіальній громаді, і всіх коростенців з вісімдесят першої річниці звільнення нашого міста від німецько-фашистських захватчиків.